Пішов в душ помитися, жінка включила на кухні кранік і все, контрастний душ. І понеслась. То холодна, то гаряча. Всім знайома. Один із варіантів, щоб такого не було, показую на діючому об'єкті. Значить, дивіться, як у нас вода. Вода центральна заходить, от лічильник типу стоїть, проходить через фільтр, от такий от самопромивний, через ББшечку і поступає в от таку от ємність. Це просто ємність з харчового поліпропілена, в якому внутрі стоїть просто от такий типу поплавочок, і ми тут маємо пів куба запасу води. Потім насос підвищення тиску забирає нам водичку на пом'якшення, проходить ще дві такі, бачите, ББшки, одна з вуглем, і вже ми в будинок подаємо завжди стабільно той тиск і кількість води, от, ну, от тут виставляється на цьому от насосику, який потрібно. І не важливо, скільки ви б кранів не відкрили би, 1, 2, 3, чи 4, чи 5, він буде контролювати тиск води, щоб в кожному крані у вас завжди був гарний тиск, і тоді ніяких контрастних речей не буде. І для нагріву гарячої води ми використовуємо фреш-систему проточну. Тут у нас чиста вода моментально прогрівається з температури там условно 8-9 градусів до заданої. І завжди в душі ви, помимо того, що з гарним напором і стабільною температурою, миєте свіжою, чистою водою, яка тільки пройшла водоподготовку. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.